Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Екс-радник Офісу президента Олексій Арестович, коментуючи відео розстрілу українських захисників, заявив, що здорові мужики перед смертю повзають навколішки. Народна депутатка Мар'яна Безугла підтримала його. Ініціатор розстрілу – верескливий істеричний росіянин з манерами провінційної шістки. Другий виконавець – кволий задрот зі смиканими манерами наркомана. Наші здорові мужики, крім одного літнього, якому явно фізично важко, перед смертю повзають на колінах, намагаються просити, покірно йдуть на розстріл один за одним, написав Арестович. Він заявив, що вбиті українські військові, потрапивши в нормальні руки, могли б стати нормальними бійцями, але ні підготовки, ні забезпечення, ні планування, ні підтримки. І ось результат. Цей допис викликав хвилю критики. Народна депутатка Мар'яна Безугла тим часом висловила підтримку Арестовичу. Вона закликала осмислювати те, що каже Арестович. Лазити навколішки, благаючи ворога, вважалося ганьбою, як і втеча з поля бою. Має вважатися ганьбою і зараз, але сучасній людині складно це усвідомити та осягнути, якби кожен із нас поводився в такій ситуації. Будьмо відвертими, без муштри більшість поводилась б так само. Але саме для цього в армії має бути підготовка до всіх типових ситуацій, а не наряди в їдальню, написала Безугла.